Вітаю, друзі! Говорімо солов'їно. Це рубрика про милозвучні, цікаві, популярні і не обов'язково слова нашої солов'їної. Сьогодні ще одна добірка, яка неодмінно збагатить словниковий запас, зробивши ваше мовлення більш виразним та вишуканим. Літепло. Ні, це не лише літнє тепло. І це не тільки бабине літо, коли восени тепло, як улітку. Це взагалі тепло. Про що-небудь тепле. Вересень цьогоріч, правда ж? Неймовірний був своїм, говорячи мовою гончара, м'яким атласним літеплом. А ще літепло – це тепла вода. Умивайся, а я тобі літепло приготувала з волошками та любистком. І якщо в жовтні буде по-осінньому прохолодно, а перші дні другого місяця осені завітали саме з прохолодою та дощем, ми з вами вже знаємо, що літепло можна створити і самостійно, одягнувши, наприклад, улюблений светрик, заваривши чай чи насолодившись літеплом у ванній з ароматними травами. А ось вислів «бабине літо» має у нашій солов'їній ще й інший відповідник. Бабине літо – баболітник. Це погідні теплі дні на початку осені. Літом бабиним позолочена, тихне яблуня під вікном. Різні версії походження має цей вислів. Наприклад, роблять аналогії з нитками. У цей період літає багато павутиння, що схоже на деякі жіночі роботи – прядіння, вишивання, в'язання. Ще це пора року, коли в сузір'ї Велеса видно плеяди, які в народі називають бабами. За стародавніми віруваннями, ця пора ділить рік на дві частини. Коли баби показуються навесні, починається літо, восени – зима. Є ще й третя версія. Сонячні, золоті дні, наче подарунок природи, оплутаний, щоправда, не стрічками, а сріблястим павутинням. А як усі ми пам'ятаємо з дитинства, подарунки люблячої бабусі були для нас одними з найкращих.
От тому, власне, й бабине літо. Якою версією поділитися нині зі своїми рідними, вирішувати вам. Та кожна з них цікава й неповторна. А ще здивуйте їх новими словами. Говорімо солов'їно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!